Шановні, доброго дня! В цьому відео ми розглянемо, які кредити можна оформити без додаткових комісій та відсотків, якщо ви проживаєте у Рівне та Рівненській області. Буде перелік трьох організацій, в яких можна без додаткових комісій оформити онлайн-позику. Перша компанія – це Фінсфера. Переходите на сайт в опису до цього відео, бачите кредитний калькулятор і обираєте суму, скільки вам потрібно. До восьми тисяч можна взяти позику без додаткових комісій на тридцять днів. Не забувайте подивитись графік погашення. Є в меню. Далі кредитор, який може вам допомогти у вирішенні фінансових питань, це First Credit. Перший кредит. Кредит онлайн на картку з сумою позики до двадцяти тисяч гривень. Термін платежу тридцять днів. Також можна продовжувати кредит, якщо вам треба більший період. Детальніший графік погашення, кількість платежів, обираєте те, що подобається вам. Якщо будете погашати, то не забувайте рахувати суму, яку вам потрібно. Якщо до двадцяти тисяч гривень, то до тридцяти днів у вас виходить без додаткових комісій та переплат. Переходьте на сайт в опису до цього відео і подавайте заявку, якщо вам потрібно гроші на власні потреби. Третя компанія, яка може вам допомогти у вирішенні фінансових питань, це CashtanCredit. Ви можете отримати гроші за одинадцять хвилин. Позика вам надається до двадцяти п'яти тисяч, дисконтний період, тобто без додаткових комісій та переплат до тридцяти днів. І переходите на сайт, там є прорахунок, якщо вас все влаштовує, обрана сума, обраний період і натискаєте «Отримати кредит». Позика надається вам на власні потреби, на будь-яку банківську картку. В усіх компаніях вам треба надати документи, паспорт та податковий номер, мобільний телефон мати, банківську картку і вихід в інтернет для подачі заявки. Обирайте серед тих компаній, що подобаються вам умови. І це було відео для тих людей, хто живе у Рівне та Рівненській області і шукає в цих регіонах, де взяти без додаткових комісій кредит на картку. Я нагадую, що кожне відео з цього плейлиста, який буде поступово оновлюватися, буде з переліком компаній ем еф о без додаткових комісій та переплат на той термін, що надається організацією. Інші організації, які будуть з відсотками, я не додаю у цей плейлист. Майте на увазі.